Питання порядку денного чергової 44-ї сесії Світловодської міської ради обговорювалися на засіданнях постійно діючих депутатських комісій. Тож 23 липня в сесійній залі адмінбудинку панувала злагоджена атмосфера. Відтак, без обговорень депутати погодили фінансові питання, питання соціально-економічного розвитку, врегулювали архітектурно-земельні відносини і розглянули поновлення деяких договорів оренди землі. Також без зайвих дискусій ліквідували всі 5 житлово-експлуатаційних контор.
Доручити виконавчому комітету Світловодської міської ради створити та затвердити склад ліквідаційної комісії. І ліквідаційній комісії на протязі 3 місяців з дати прийняття цього рішення надати на затвердження Світловодській міській раді ліквідаційний баланс підприємства.
А от це питання стало предметом дискусій і стосувалося воно затвердження правил розміщення зовнішньої реклами у Світловодську. Олександр Сич озвучив зміни щодо вартості за тимчасове користування одним квадратним метром та прив'язувати не до 3% від розміру мінімальної заробітної плати, а до двох неоподаткованих мінімумів доходів громадян за місяць.
Потому что эта величина более стабильная и, скажем так, она в течение времени она будет не меняться. В ближайшее время, ну, как мы надеемся.
Але запропоновані депутатом Костянтином Каспровим зміни мали різне тлумачення у колег-депутатів. Одні закидали лобіювання інтересів, інші вбачали хоч невелику, але користь, адже для місцевого бюджету кожна копійка не зайва.
На комиссиях мы решаем. Причем мы тогда решили, что на Погоджувальной Раде, что предложения Константина Владиславовича есть слушные, их надо прислушаться. Снял, он снял свои, что там на объездных дорогах и так дальше. Снимаем этот вопрос. Осталось два предложения, мы вот сейчас уперлись и делаем.
Врешті питання залишили невирішеним, чим, звичайно ж, не порадували і доповідача.
Фактически это положение, которое принимается, оно касается небольших бигбордов. В основном это касается той мелкой рекламы, которая заклеены все наши столбы, наши подъезды, проходы и так далее. В основном касается этого. И если до того момента, когда не работало, вернее, работало положение, в основе которой лежала работа по мелким рекламам, то есть в основном это, скажем, до 1 квадратного метра, город получал цены 2008 года, в год получал 220 тысяч гривен дохода от рекламы. По итогам 2012 года город получил 86 тысяч гривен. Поэтому считайте сами, на кого мы работаем, для кого мы работаем и как мы голосуем. Спасибо.
По завершенні розгляду порядку денного перейшли до депутатських запитів, які стосувалися благоустрою міста, зокрема стану міських доріг, вивозу сміття, дислокацію малих архітектурних форм тощо. Про це та інше детальніше журналісти ТРК «Веселка» розкажуть, вивчивши матеріали. Тож слідкуйте за новинами.
В місті продовжується робота щодо вдосконалення діяльності ринків та усунення стихійної торгівлі. Так, у вівторок, 23 липня, комісія у складі представників влади, санітарно-епідеміологічного нагляду, правоохоронців, ЗМІ здійснила черговий рейд-перевірку в районі центральної площі міста біля торгівельного центру «Всесвіт». Слід зауважити, що починаючи з 26 червня 2013 року, а це дата створення комісії, розпорядження про яке підписано міським головою Юрієм Котенком, поступово здійснюються кроки, аби все-таки спонукати нашого брата до цивілізованих методів торгівлі. Погодьтесь, невже поважаюча себе людина буде купувати продукти харчування із землі, де на кожному кроці бруд та інфекція? Ми знову ж таки намагаємось закликати покупців дбати про своє здоров'я і знову ж таки надаємо право фахівцям вкотре роз'яснити негаразди споживання продукції, придбаної на стихійних ринках.
Склалася епідемічна ситуація по захворюванням, чинниками передачі, які є харчові продукти на території міста Світловодська, напруженою. І по даним і підрозслідуванням, дуже в багатьох випадках іменно чинниками передачі інфекційних збудників є продукти, які були куплені вже захворівшими на стихійній торгівлі. Особливо це хочеться звернути увагу на такі продукти, які не підлягають термічній обробці. Це молочні продукції, це особливо сир, це яйця, які також куплені на стихійній торгівлі, погано термічно оброблені, вживаються, можна сказати, в сирому вигляді і служать За джерелом захворювання таких тяжких іменно інфекцій, як сальмонельоз. У нас в цьому році висока захворюваність на сальмонельоз перевищує минулорічну захворюваність за аналогічний період минулого року у 2,5 рази. І практично у 40% пов'язано із продуктами, які були куплені в місцях стихійної торгівлі. Тому дійсно хочеться дуже попередити все наше населення. Думайте про те, що ви і де, в яких місцях ви купляєте.
Отже, комісія попрацювала. Складено відповідні протоколи. Стихійні торгівельники зібрали свій товар і в друкованому виданні ми б поставили б багато крапок, а в ефірі констатуємо, перейшли в інше місце, знову ж таки стихійне, залишивши після себе брудну територію та засмічені газони. Наголошую, в центрі міста. Ну і, звичайно, після перевірки, після спілкування з представниками правоохоронних органів, санепідстанції, представників міської влади, продавчині, яка в минулому разі саме з нами конфліктувала і в якої не виявилось відповідних документів на дозвіл щодо продажу молочної продукції, була небагатослівна, побачивши таку солідну команду комісії та нашу відеокамеру.
Представник санепідемслужби, ви торгуєте молочною продукцією. У вас є на це документи, які підтверджують якість продукції і ваш медичний огляд? Давайте, будь ласка. Ні, вони повинні від служби мати довідку.
Показувати свої.
Сьогодні яке число?
А по 16 серпня.
Ні, липня тут у вас. Дата
Видана 16, дійсно по 16.
Ну, а де вона потрібно має право продажу? Де?
То, про те, що в мене корови не больні, я торгую.
Ну, так, а право продажі?
Яке право? Хто мені дає те право?
Ну, ви правильно, йдіть на ринок і там торгуйте, розумієте?
Держадміністрація не дає. Оце цими документами ми користуємося, дівчата. Все, проводити там робити.
Тому що умови ж тут не створені. Ви розумієте, що ви, ось дивіться, ви проїзна частина. Справа в тому, що ця молочна продукція має право реалізуватися в тих місцях, де є умови. Це з одного боку. Друга проблема, що не було ніяких практично документів, які підтверджували медичний огляд і відсутність інфекційних захворювань у самої продавчині. Тобто вона нам не пред'явила ніяких документів, які підтверджували, що вона має право продавати таку продукцію. Тобто обов'язково у всіх продавців повинні бути медичні книжечки із бактеріологічними обстеженнями, медичними оглядами, які підтверджували їхню все-таки на даний час ну, стан здоров'я.
Тож проблема ще існує. Всім зрозуміло, що порядок з торгівлею в місті стихійною слід наводити. Міська влада вживає усіх заходів, аби врешті-решт ліквідувати подібну торгівлю, тим самим забезпечивши торгові місця для продавців і цивілізоване обслуговування для покупців. Валентина Саєнко, Нікіта Осташов, спеціально для IMM, телекомпанія «Веселка».
Сонце, повітря та вода – наші найкращі друзі. Це гасло відоме нам з дитинства. Щоправда, аби воно працювало, варто знати правила поводження з цими подарунками природи. І особливо із водою. А нагадали світловодцям та гостям міста ці загальновідомі правила світловодські рятівники, які в ці літні дні провели консультаційно-роз'яснювальні акції в місцях масового відпочинку людей.
Шановні відпочиваючі, аби ваш відпочинок був вдалим і ви при цьому не відчули гіркого присмаку втрати, ви повинні пам'ятати основні, елементарні, але досить важливі правила власної безпеки. Саме основне – ніколи не заходьте у воду на підпитку і там, де ви не знаєте дна водоймища. Заборонено також категорично ігри в воді. Саме основне – пильнуйте своїх дітей, адже саме вони інколи самі себе наражають на небезпеку. Об'ясніть, поясніть своїй дитині, як правильно себе вести на воді. І головне, демонструйте це на власному прикладі. Пам'ятайте, що ваше життя та здоров'я залежить саме від вас.
З метою проведення роз'яснювальної роботи серед відпочиваючих працівниками Державної пожежно-рятувальної частини за номером 17 Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій було роздано і спеціально роздруковані пам'ятки, в яких зазначено правила поведінки на воді. Крім інших, це і заборона запливати за огороджувальні буї та підпливати до моторних судн, веслових човнів та інших плавальних засобів, стрибати у воду зі споруд, не пристосованих для цього, заходити у воду в нетверезому стані. Правила усім відомі, однак безперечно нагадування про них не стало зайвим. Під час спілкування із нашою творчою групою інспектор Державної пожежно-рятувальної частини за номером 17 Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Яна Любецька надала інформацію і про наявність в нашому місті і районі облаштованих пляжів. Їх у нас усього два – на Блакитному озері та в оздоровчому таборі «Хвиля». Сподіваємось, світловодцям та гостям міста вдасться уникнути небезпечних ситуацій на воді. Їх відпочинок буде гарним та незабутнім, а здоров'я – міцним. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Воно росте і росте швидкими темпами. Ще трішки і доведеться шукати нових земель під кладовища.
На сегодняшний день в городе имеется два кладбища. Кладбище, которое так называемое старое кладбище на улице Калинина, которое размещено, и кладбище возле завода «Керамический». Ну, традиционное их название.
То, которое старое кладбище, оно на сегодняшний день не работает, оно на сегодня закрыто. В 1985 году закончили там захоронение.
Головний міський комунальник поспішив заспокоїти громадян, могили чиїх близьких та рідних там знаходяться. Ніякого будівництва, а тим більше знесення цього кладовища не передбачається протягом щонайменше 50 років. Таким принаймні є вимоги чинного законодавства.
Оформлены новые территории для размещения нашего городского кладбища. Это район нашего завода, бывшего завода «Керамический». Там тоже на этом кладбище тоже имеется два кладбища, так называемое нижнее и верхнее. Нижнее, оно тоже на сегодняшний день, там, скажем, остались только резервные места там для захоронения. В основном захоронения на сегодняшний день идут на верхнем кладбище. Ну и еще между верхним и нижним кладбищами, в районе верхнего кладбища еще есть земельный участок, который в свое время тоже планировался под резерв. Планировалось его заполнить где-то в районе 10-15 лет. Но на сегодняшний день ситуация такая, демографическая в городе ситуация такая, что умерших у нас достаточно большое количество. И та ситуация, которая есть, она корректирует, что этой территории хватит порядка еще лет на 5, ну до 5 лет это хватит точно. Ну и опять же, что будет дальше через эти 5 лет, то в принципе я могу там заверить о том, что все-таки территории и места, где, скажем, продлевать, размещать, расширять территорию нашего места для нашего городского кладбища, еще есть.
Пане Олександре, а чи не простіше, як кажуть, вирішити це питання одним махом, взяти і спорудити в місті, скажімо так, комунальний крематорій?
Ну, идея интересная, но тем не менее как. Есть, опять же, экономическая сторона этого вопроса. Любое сооружение, новое строительство, капитальное строительство требует определенных капиталовложений со стороны города, со стороны администрации на разработку проектной документации, опять же, само строительство и дальнейшая его эксплуатация, и связаны с этим там те или иные какие-то эксплуатационные проблемы и дальнейшие там действия. И есть какая-то традиционная мысль по поводу этого ситуации. Опять же, каждый сам принимает для себя решение. Может быть, я ошибусь, но большая часть, гораздо большая часть все-таки людей за традиционную, там, скажем, процедуру захоронения, традиционную саму вот эту процедуру, этот весь процесс.
Як доказ цієї думки виявляється, що нині на Україну налічується лише три крематорії – у Києві, Одесі та Харкові. Дякувати Богові, сказав протоїрей собору Пресвятої Богородиці Віталій Коваленко, що подібне поводження з померлими не набуло більшого поширення на українських теренах.
В нашій Україні сьогодні так мало крематоріїв, я надіюся, по тій причині, що насправді ще сильний дух віри Христової в серцях людських, а значить і повага до тіл померлих людей. Тому що ми знаємо, що з християнської точки зору Спалювати тіла заборонено, тому що весь чин отпівання, всі канони, все говорить нам про те, щоб ми бачили цей видимий образ тіла усопшого, щоб ми розуміли, що відбувається з нашим тілом, що буде відбуватися. Разом з тим ми повинні розуміти, що повага до тіла, вона якраз і зосереджується в тому відношенні до нього, воно омивається тіло, як символ того, що воно очищається. І воно разом з тим не повинно спалюватися, а по закону Божому земля єси, ти в землю отидіши. Воно повинно придаватися землі, тому що і створено з пороху земляного. Ми не повинні порушувати цих природних процесів. Тому я думаю і надіюся, що саме тому так мало крематоріїв.
Пояснюючи, чому спалення небіжчика є гріхом, святий отець пояснив: перші 9 днів по смерті янголи ведуть душу померлого до раю, аби та побачила і відчула безмірність благодаті Божої. Від 9 до 40 днів душа перебуває вже у пеклі і бачить, яких мук зазнають душі, що занапастили себе неправедністю і гріхами.
І в силу вище сказаного, хотілося б сказати про те, що, знаєте, крематорій – це великий символ. Символ того, що нас можуть чекати після смерті за нерозкаяні гріхи. Це той вогонь, який буде непрестанно нас палити і поїдати частину за частиною. Якщо ми розуміємо, що таке смерть, ми будемо цінувати життя. Якщо ми розуміємо, що буде після смерті, ми будемо цінувати життя. Разом з тим, ми часто говоримо про те, що де ховати, де можна вже, знаєте, шукаємо якісь зручності для себе. І в вірі, і в моралі, і в усьому ми йдемо на якимось компроміс із совістю, і з мораллю, якщо так можна сказати. Дуже багато площі для того, щоб можна було ховати тіла. І людина, яка любить свою ближню людину, якщо вона поважає тіло померлої людини, батька, матері, дідуся, бабусі, вона буде старатися знаходити можливість поховати, придати землі.
Воно росте і росте швидкими темпами. На жаль.